Вітаю вас! Як бачите, вечір, <laughs> да, я в Горсику, дуже свіже повітря, з вікна, чудово. Тому на всяк випадок агітую вас ставати спонсором мого каналу. А як же без цього, да? Ти бачиш, для спонсорів дуже цікаве відео. Да й не тільки сьогодні. А для вас таке відео, якби щоб правда в очі. Ви ніколи не задумувались, а що було б в Україні, якщо б не було війни? Що ні? Ха! А напрасно. Ну, по-перше, були б вибори президента України. А це значить срач, срач, срач. Причому срач приблизно такий. Ну, одні кричать за Зеленського, другі проти. Одні там за одних, другі проти. Потім хтось за владу, хтось проти. Потім всі пересрались, всі поматюкались, обрали. А, не того обрали, не того обрали. Да. Ні, я нічого не маю проти. Ну, може, ви дійсно дурні. Та я ж не винний. Ха, милости. Це ваш вибір. Ні, по великому рахунку, я знаю, що серед українців є дурні. А ви ще не знали? О, тепер будете знати теж. І політики цим користуються. Да, користуються. Взагалі, якщо ви послухали, <laughs> як вони, от коли вони там от планують, як вони називають вас? Не буду. Це не цензурні слова. Але вони праві. Ну самі думайте, це ж яким треба бути дурним, щоб своїми руками знищити нормальне життя. Нас шукали, нас шукали. О-о-о-о. Да. Є таке. Тому дійсно, не було б війни, ну був би політичний срач, да, вибори. Причому, дивіться, скільки вибори у нас не проходять, завжди така, перед виборами істерія, політичний срач. Обрали. На початку ще така ейфорія, то проходить трошки часу. О, не того обрали. Ага. А я вас попереджав? Я ж вам попереджав, що немає ніякої різниці. Ні, от ми далі то... Ага, от тепер мучитесь. Не слухали розумних людей? Правда, очі ріже. <laughs> Ні, не ображайтесь, але, чесно говоря, те ж саме в інших країнах. Там така ж аналогічна ситуація. Більша частина людей, як вам сказати, ледацюги, ледарі, неуки, ну далі можете перераховувати що завгодно. Вони дійсно дуже полюбляють оці політичні гасла. А політики цим спекулюють. Ну, от звертаю вашу увагу, коли йдуть вибори і так далі, політики завжди обіцяють те, що ніколи виконати не можна.
Але, так як люди башкою своєю не думають, да, вони це вірять. От я говорю правду, та на мене всі матюкаються. Що ж це робиться таке? От правду не можна сказати, тільки правду, як тапочками кидаються. А як якийсь політик дурню скаже, ой, як він же дурню сказав. Да, о, да. Запам'ятайте, політики така робота, брехати, вони брешуть. І політики дійсно дуже часто, щоб їх обрали, говорять повну ахінею. Але так як люди головою не думають, то вони цю ахінею сприймають. Не вірите? <laughs> Ну дивіться, от якщо будуть вибори, ну не знаю, будуть, не будуть, а що буде от на сьогоднішній момент? Саме популярне гасло. Якщо ви мене оберете, я закінчу війну за 2-3 тижні. От. Розумна людина розуміє, що це брехня 100%. 100! Але він же обіцяв! Він обіцяв! Угу. Порошенко теж, бачу, обіцяв. Угу. Хто це пам'ятає? Да. Ну, ще можете згадати, що обіцяв Кучма, Ющенко, Янукович, якщо вам цікаво. Що обіцяв Зеленський? <laughs> Знаєте, ви будете дивовані, от, по-моєму, в 2019-му, чи може, я вже не пам'ятаю, ну, є таке видання «Слово діло». Вони взяли програму Зеленського і поставили, що він виконав, що не виконав. Ноль на масу. Народ не читає. Ні, ну число. Вони цілу таку серію запустили і думали, ну от ми зараз покажемо людям, що виконав, що не виконав, так далі. Не цікаво! Плевать хотели! Срача давай нам, срача! Так хвилинку, ви ж обирали, ви ж... Плевать нам, срача давай! О-о! Получаєте срач. І війну в придачу. Ні, по великому рахунку, да, дійсно, є такий момент, коли фактично політики цим спекулюють, да, наживаються на війні. За рахунок вас ще є, та є. І не тільки в Україні, і в Росії, і в США, і кругом. Так що така от трагедія ситуації. Тому я говорю, що дійсно не було б війни, не було б срач зараз виборів. Причому, ну, це, як сказати, а тепер добавте туди традиційний срач. От дивіться, скільки раз вам не показуєш, не розповідаєш, таблички, графіки, цифри. Та. Істерика стандартна. Зарплата маленька! Ціни виросли! Ви що, сказили? Ви, неуки, прокляті! А автівки ви за що купуєте, а? Забули? Ви розумієте, в Європі, щоб купити автівку, людина кредит бере. А в нас з кармана достав, купив. Ой, бідність! Ой, бідність! Да, бідність. В Європі, щоб купити квартиру, людина позику бере, кредит іпотечний. А в нас з кармана, хопа! Нищета! Ой, нищета! Да, нищета, нищета. Може, хватить? А?
Ні, я розумію, що є ледацюги, яких нічого немає. Є, в яких є щось. Ну, працюйте, чорт вас візьме. Ні, це теж, це ситуація, але я вам зразу скажу, що в свій час, це не наші. Це от французи раз взяли, зібрали політичні, такі абсурдні політичні лозунги і ну, как би, ну, політичні гасла, лозунги і я б сказав би, заманухи для народу. Ні. І вони те ж саме, що в Франції, що в нас. Класика. Люди що хочуть? Щоб зарплата зростала, ціни падали. Дурня! Любий економіст скаже, це нереально, так не буває. Зростає зарплата, зростають ціни. Ні, ні, ні. І виходить, любий політик, який обіцяє, я прийду до влади, зарплата зросте, а ціни впадуть. Люди, вперед, вперед, вперед. Ой, дурні, ой, дурні. <laughs> Так. Ну, є ще така ситуація, у нас вона не настільки болюча, а у Франції болюча. Я прийду до влади, у нас безробітних не буде, роботи буде немерено. <laughs> А ви працювати хочете? Ні, звичайно. От політицювати, да. Тому коли кричать, я створю мільйон робочих місць. Що мільйон? Мільярд давай. О, та яка різниця. Чим більше брешеш, тим краще. Навіщо створювати робочі місця, вони самі створюються. Люди працювати зараза не хочуть. Приходиться кнутом гнати. Не хочуть, не хочуть. Ні, я вам скажу, що це не тільки, ну, в усіх країнах світу це нормальне психологічне явище. Люди не хочуть працювати. Вони хочуть так, щоб гроші платили, але не працювати. Так, да, це є. Ну, всі ми люди! <laughs> Є така ситуація. Так що тут немає часу. Ну, в Україні ви ще знаєте курс. <laughs> Я говорю, не було б війни, був би срач про курс. Причому, розумієте, яка у нас смішна ситуація? Девальвація. Гау, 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 гау! Понятно. Ревальвація. Гау, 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 гау! Курс, ну, не міняється радикально. Це влада умисно робить, щоб курс не мінявся. Вони щось задумали. Вони там отаке роблять, що ой-ой-ой. Ага. Узнаєте себе? Смішно, але реально. Просто люди дійсно до смішного доходить. От як не, курс не буває, все рівно незадоволені. Чим ми не задоволені, рідні мої? Ну, я розумію, що да, дійсно хтось хоче продати долари повише, не хоче була девальвація. Хтось навпаки, ну, як би сказати, хоче купити, хоче ревальвацію. І всі не задоволені. А чого нічого не міняється, теж не задоволені. Що ви ще хочете?
І це дійсно, це постійно. Я говорю, що от фактично, та, зараз війна і, ну, це таки основний, так сказати, про що більше всього говорять? Війна, мобілізація, ну там бронювання ще. Ні, це, коли війна закінчиться, це логічно, так. І оце якби воно здвинуло. Але от, давайте так, от закінчилась війна. Все, перемога, Україна перемогла, супер. Що буде? Срач. Срач буде такий! Просто обалдеть! Срач сраче, срач пересрачов. Причому буде крик. Не так воювали, не тих виграли, не те зробили, не та... Все винні. Все погано, і договір погано, і те, що не стріляють погано, і те, що не вбивають людей погано. Все погано, все погано. Погано! А? Знаєте? <laughs> Ви ж верещали, як недорізані. Погано! Хочемо війну! Хочемо проблеми! Було? Було. Ну, правда, не кричали слово війну. Говорить, срача хочемо! Срача! Нудно жити! О! Так срач з війною? Так сказати, додаточок. <laughs> Да, є така ситуація. По великому рахунку для політиків, для всіх. Зараз говорю. Війна – це добре. Що це є? Вона дійсно на сьогоднішній момент є тема поговорити, є дійсно трагедія, да, гинуть люди. Така яка різниця? Для політики воно ж нормально. Тим паче є завжди тема, так сказати, закрутить, перекрутить. Ну, дивіться, от, в Росії на сьогоднішній момент загинуло вже 530 тисяч росіян. Розумієте скільки? 530, півмільйона. Путін говорить, о, все йде по плану, СВО по плану, по плану. Тобто, якщо буде мільйон загине, по плану. Ну, уявляєте? Саме цікаве те, що народ говорить, ой, добре, ми ж показуємо, які ми... Ну, знаєте, така логіка. А плювати, Росія велика, хай мільйон гине. О. А? От де тут логіка? Де такі... Ей. Так що да, дійсно. В даному випадку, ну, самі розумієте, що для Росії війна це ну, для Кремля, для Путіна подарунок. Тому що їм дуже, ну, розумієте, те ж сама ситуація. Зарплати, ціни, там, ой. Тепер же ж в Росії це ж не основне. Основне. Там. Ми взяли село таке. Ура! Ми утримали село таке. Ура! На російські війська постріляли. Ура! Ну, от це є. І да, дійсно, на от цей, ну, глубинний народ. Який чорт глубинний? Алкашний народ. Да, розраховано. І дійсно, на сьогоднішній момент Путін цим спекулює, не заперечую. І дійсно він спрацьовує те, що людям це подобається. О, ми війну ведемо, ми виграємо, ми щось воюємо. Причому навіть, от дивись, програє Росія, програє однозначно. Тут Вона програє, говорить, ну нічого, зато ми повоювали. Чесне слово, от в Росії, розумієте, яка ситуація? От вони програють, а вони однозначно програють. І буде дійсно і проблеми і так далі, але будуть говорити, що ми всьому світу показали, що таке Росія. О, навіщо дивуєтесь? Ай, якби ж то так було. Це просто як говориться. Так що, як бачите, війна, на жаль, є. І, на жаль, продовжується. А щоб знати, коли вона закінчиться, дивіться відео для спонсорів мого каналу. От там я якраз розповідаю, коли закінчиться, як, на яких умовах і взагалі, що може бути там. Красиво. Без срача, тролінгу, тільки факти і, відповідно, реальні дії. А тут ми з вами просто дійсно розважаємось, тому що в умовах війни говорити серйозно нереально. Тим паче ви не хочете серйозно. Ви хочете срача. Ну, срач і отримаєте. Все.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.